Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні зроблю такий сюжетик для тих, кого цікавить інформація обігрів будинка кондиціонером, а точніше тепловим насосом. В принципі, це майже одне й те саме, деякі там нюанси є. Хоча, бачите, як пишуть. Перш пишуть побутовий тепловий насос, потім кондиціонер. Трошки є різниця. Це Cooper Hunter, отака модель, дванадцята. Мене запитують, пишіть, яка модель, оце дванадцять, оце добре видно, думаю. І розрахований він, ну, так кажуть китайці, що до мінус двадцяти п'яти градусів. Про споживання енергії ми сьогодні не будемо говорити. Основне, тільки розкажемо про споживання енергії, як він себе веде на холостому ходу, і про особливості, як він гріє, як, який комфорт, як, ну, розумієте, яке відчуття. Значить, коли він стоїть на холостому ходу, а у нас включений е, температура по внутрішньому термостатові. Тобто можна зробити, щоб е, був зовнішній термостат в самому пультові, можна по внутрішньому. Коли зовнішній термостат, він на, менше споживає на холостому ходу, тому що він повністю затихає. Ось зараз затих. Отаке споживання десять ват на, холост... на режимі простою дуже рідко в ньому буває. О, раз. Два. Він зараз, коли на вулиці в нас е, така нульова температура, мінусова температура, він, в принципі, ніколи не зупиняється, тому що е, цей е, тепловий насос розрахований на тридцять п'ять метрів квадратних. Ну, я думаю, що морози, а гріє майже вісімдесят. Але дивіться, бачите, як він працює по внутрішньому термостатові. А що він бере ці вати? А дуже просто. Зараз можна почути, як вентилятор. Це е, направляюча, як правильно сказати, не пам'ятаю, закрита. Він не дме нічого, але час від часу він створює протоки. Бачите, знову скинуло температуру, це споживання. Постійно він гуде, мичить. Якщо, ну, в хаті є одна людина, хоча б там включити ви якесь там відео, ну, умовно кажучи, ви зайдете на канал Борцик, дивитеся зараз це відео, ви не почуєте оцього. А якщо так тихенько-тихенько, от, наприклад, ви зараз поставили тут ліжко біля нього, да? Лягли спати. Ми не спимо в цій кімнаті, нас це спасає. А якби тут спати, воно постійно мичить, мичить. О, зараз мичить. Я не можу побачити крильчатки, я думаю, що воно легенько-легенько там щось воно прокручується. Потім раз, добавить обертів для чого? Тому що в цій зоні він може бути висока температура, а наш будинок, щоб не захолонув, він робить проток повітря, постійно робить проток повітря.
Ну, для нас це не критично, але цю інформацію, хто шукає для себе, мали би знати. Ну і потрошки воно постійно споживає світло. Якщо температура падає нуль і нижче, зазвичай він включає підігрів зовнішнього піддона, і це споживання в районі ста ват постійно, цілодобово сто ват, тільки для того, щоб підігріти піддон. Тобто навіть якщо він не, не, не гріє нічого, нічого не робить, все одно він буде споживати, коли є підігрів. Зараз у нас на вулиці плюс два, і плюс два це саме така критична температура. Після вище за плюс два він не йде в відтавання, тому що він не замерзає. Не замерзає. Бачите, зараз знову знизилося у нас. Ай, погано видно, да? О. Коли десять ват, то він навіть не мичить. Але він так пройде якась лічені секунди, знову додає. Значить, коли вище, ніж плюс два, він працює, там попрацював собі, скільки треба, виключився. Коли стає е, мінус, ой, нижче, ніж плюс два, і ну, заходить на мінус, тоді він нас часто вмерзає, відтає. Про це ми, мабуть, окремо покажемо. Поки що ми говоримо про відчуття, е, як в будинкові. Спимо ми в іншій кімнаті, в реж... вночі переводимо на режим, там є тихо, але є ще режим сон. Режим сон ми не використовуємо, треба його вивчити. Там він ще слабше працює, бачите, знов, знов продуває. О, знов продуває, бачите? Зараз знов скине. Він аналізує, ага. Датчик перевірив, температура в кімнаті нормальна, достатня, значить нема що лишнього гонити нам енергію. Е, річ економна, річ економна, але вище плюс п'ять, так, це просто супер, нижче плюс п'ять, м'яко кажучи, трошки не те. Трошки не те, але поки що нас влаштовує і ми обігріваємо повністю всі кімнати. Є кімнати віддалені. Знову ж, є люди пишуть, що, ну, не обов'язково в коментарях пишуть, пишуть мені Viber або телефонують, ми з людьми спілкуємося, багато моїх підписників, ми переписуємося, передзвонюємося, дуже багато на спілкувань з кожною людиною десь там, кому ми робили щось, або навіть такі, що не робили, але так стикнулися, от, щось пересилали десь там поштою, там хтось, хтось по чомусь іншій сфері мені там якісь подарунки присилав, різні є коротше випадки. Ми переписуємося і, значить, розказує мені один пан Ярослав із Житомирської області, до речі, він мені присилав транзистори, діодні мостики для ремонту електричної плитки індукційної. Каже, його так само він поставив в одній кімнаті і каже, в цій кімнаті жарко, у вас решті кімнат, ну, холодина, там баня, там взагалі. Ну, у нас такого ефекту, що ти каже, тут баня, там така холодина немає. Немає, але в цій кімнаті, в цій кімнаті, от дивіться, зараз поки він не дме, буде більш чесна температура, поки не дме. Ну, лише на двадцять три градуси, бачите, по факту двадцять чотири. Коли дме, він десь двадцять п'ять, двадцять п'ять і п'ять наганяє, потім може впасти майже до двадцяти трьох і знову вмикнеться в цій кімнаті. В суміжній кімнаті В суміжній кімнаті, дивіться, двері так відкриті сюди зразу. Зразу відкриті, але дме не сюди. В суміжній кімнаті, ну скільки, двадцять два і п'ять, так до, вранці, вночі ми знижуємо температуру. Вночі падає температура м, нижче. Бо ми ставимо на ніч, у нас таймер налаштований, ми не ставимо нічого, він сам всі переходить, там можна налаштувати варіантів того таймера мільйон варі... комбінацій різних. Ми так налаштували, що після дванадцяти він переходить в нічний режим і знижується температура, і вночі менше працює, менше гуде, знижується температура, тоді вранці ми стаємо так, ну, в районі двадцяти двох в суміжній кімнаті, а в цій е, трошки більше. За, до вечора там з тих двадцяти, навіть може бути не двадцять два, може бути двадцять один з половиною, до вечора доходить там до двадцяти три тих самих, плюс-мінус. Саме в віддаленій кімнаті, о, я сьогодні зайшов спеціально, ми не включаємо більш ніяких обігрівальних приладів, щоб нам добути до кінця е, листопада. Я казав листопада, мені написали коментар, що я казав листопада, буду перегучуватися, якщо правильно. Напишіть в коментарях, як правильно, листопада чи листопада, щось я не, не знаю, запутався. До е, кінця листопада я хочу добути, щоб вже зробити підсумок. Я везу статистику, скільки, в який день, ну, перша частина вже я робив десь підсумок за півмісяця, скільки він нас намотав електрики і так далі, тому подібне, ми підсумочок підіб'ємо і розкажемо ще про інші нюанси. Зараз ми розкажемо про обігрів. Тобто, сама дальня кімната ввечері, там, коли вмикнуть комп'ютера, туди-сюди, там діти там доходять до двадцяти двох градусів, а так падати може до двадцяти одного. Тут вікна у нас сухі, проблем абсолютно ніяких немає. Бачимо, сухенькі вікна, хоча вони ззовні там робляться у нас будівництво, де вони грязні, десь абсолютно сухенькі. Деколи там трошки буває запотівання, це залежить не від кондиціонера, не від, навіть не від, ну, опалення, це як один з компонентів, не, не все в тому залежить. Ми кожен день будиночок провітрюємо, провітрюємо, провітрюємо. Але віддалена кімната, е, все одно більше мокріють вікна і таке, ну, якесь повітря таке сиріше, сиріше. От дивіться, зараз у нас яка вологість, я показував, на вологість ми не звернули увагу. От тут, де він стоїть, сорок вісім відсотків. Я вважаю, що ця вологість така комфортна. Навіть, навіть можна було, щоб більш вологіше. О, він, щоб так сушити повітря, не сушить. О, таке, значить, не знаю, як сказати. Ну, якщо порівняти з батареями, батареї набагато більше сушать і гірше повітря. Про це ми розказали. Значить, віддалена кімната, вона прогрівається гірше. Поки що на вулиці у нас було саме більше, скільки там, сім градусів морозу, чи до восьми доходило, не пам'ятаю. Поки що терпимо. Будиночок, стелю ми утеплили ого-го-го-го. Там є відео про те, як ми утепляли, можете погортати наш канал.
який ми пиріг зробили, там добряче утеплили стелю, а вікна будуть мінятися. Тут на два скла тільки склопакет, дерев'яні вікна, це я колись був столяром, саморобні вікна, саморобні дерев'яні вікна, такі простенькі, вони, вони досить теплі, на подвійний ущільнювач, так вони непогано зроблені, це класні вікна проти тих, що були звичайним склом, поставили ці склопакети, не розберігаючи, все плотненько, це вікна, ну, набагато будинок став тепліший, але розуміємо, що це трошки не саме ефективне утеплення, бо будиночок вже старенький, будиночок вже шістдесят років. Потім фасад у нас тут Д С П два сантиметри, ну, обоє ще наклеєні, <laughs> і дванадцять сантиметрів сосновий брус, але ви знаєте, колись робили сосновий брус, там зогнаний, він такий протесаний, ті місця промерзають, там, він, якби він, ну, на стиках там нема того масиву, що прилягав, а він там прилягає тільки краями. Прилягання, там запінював я його колись, колись, вже там скільки років? Років більше як двадцять, чи двадцять два, чи двадцять три роки тому я запінював його, тобто брус запінений, і зверху там два сантиметри так я пінопласту приставив. Колись це теж тоді більше двадцяти двох років, чи не пам'ятаю, який, який рік був. Да, двадцять два, дві тисячі третьому, двадцять два роки тому. О, то той пінопласт, там ще він трошки щось працює, плюс ще пластикова вагонка, тобто будиночок, так, якщо порівняти з іншими у нас в селі, то він можна вважати утепленим, але ми його ще на тільки плануємо утеплити. В будь-якому випадку будинок такий непоганий, підлога там е, подвійна дерев'яна зроблена доска, е, між подвійною підлогою є скловата, колись батько покійний зробив, потім ми ж клали цю прокладочку, чи підкладочку правильніше, для ламінату, плюс ламінат. Воно все щільненько, щільненько, ніде тут нічого, не, ні протягів ніяких немає, нічого. Це теж грає роль. От, до речі, коли кондиціонер дме, то він нагріває наш ламінат. Отам, коли стоїш ногами, коли де стоїш ногами, то він тепленький в ноги стає, майже тепла підлога в цій кімнаті. О. Щоб повноцінне опалення сказати, це не сильно добре. Ну, підсумочок зробимо в кінці. Ще один момент. Ще один момент. Включений такий режим. А, зараз я не можу зайти. Треба з телефону показати вам. Керується по Wi-Fi. Керується по Wi-Fi, віддало з телефону. Можна з будь-якої точки світу, нашої планети. Головне, щоб було інтернет-покриття. Це дуже добре, я можу зайти в будь-який момент, перевірити. Влаштовуються таймери, різні режими, там варіантів дуже багато. Сам термостат виставити температуру не можна таку ідеальну, і за те, що там по одному градусові, але він може там тримати, там скакати до двох градусів в кімнаті не можна, там пів градуса чи десяту частину градуса, такого немає. Так чітко температуру втримати. О, але якогось такого дискомфорту за цього ми не відчуваємо. В будиночку завжди тепло, коли приходиш вдень, вночі, Вранці, ввечері завжди тепло, дрова ми, ми не палимо, бо немає можливості, немає димохода. Який ще момент? Такий момент, як дихання. От я кажу, якби зараз у мене був, була можливість, немає телефону, то другого. Потім, може, покажу в наступних відео, кому, коли будемо робити підсум по тепловому насосу. Стоїть там, пише в одному перекладі іонізація, в другому перекладі здоров'я, пише інфра... Ой, вибачаюсь, ультрафіолетове начебто випромінювання, друге там пише іонізація. Якийсь там процес, щось воно робить, але дихається дуже легко. Повітря, от у нас, коли там вранці встаєш, я постійно відкриваю вікна, я дуже люблю, дуже чутливий до якості повітря, коли прийдеш з вулиці в будиночок, знаєте, таке воздух, передихане повітря, ну, не як в хаті повітря. Коли будиночок у нас, ну, вікна герметичненькі, все герметичненьке, там у нас будинок зроблений, хоча він ще, ще, ще не буде доутеплятися, ми хочемо дати на фасад десять сантиметрів мінеральної вати, але він все одно, ну, досить таки герметичний. Якщо сильні вітри, десь там місцями, десь, десь відчувається свіже повітря буває. Якщо така тиха погода, о, я люблю повітря. Коли поставили оце, оцей пристрій, приходиш, завжди дихається дуже легко. Просто таке чисте, свіже повітря. І навіть я, мені можливо здається, мені можливо здається, пил якийсь у нас є в будинкові. Здається, так менше пилу. Я знаю, як... Можливо, ну, це не показалося, але фільтр там постійно стоїть, він виловить, ловить на себе пил, фільтрує повітря і дихається дуже легко. Дихається просто, просто таке повітря. Я не знаю, як похоже, як то якийсь з морозу, таке, знаєте, легеньке таке дихання, знаєте, таке морозне повітря, щось, щось таке, ну, не, не той <laughs> запах, не той смак повітря, але все одно воно щось, щось нагадує. Дихається легко, приємно. Про це сказав. Що там ще? Е, шум. Шум. Якщо тут сидіти, працювати мені за комп'ютером, коли я включаю, ну там можна оберти різні, тихенький режим сну є, але чим менше оберти, чим тихіше, тим гірше прогріваються віддалені точки. О, я ставлю більше за половину, шумно тут, якби спати прямо тут було б погано. Коли на, на ніч ставлю тихий режим і рядом відкриті двері плюс у суміжній кімнаті, а коли ще я попрацюю нормально, то ніхто його не чує. Ніхто його не чує і не заважає. Якщо просто жити, якщо вас над ліжком це навісити і, і щоб воно вам, ну, постійно шуміло, це погано. Це погано, навіть якщо ви і спите добре і не сильно чуєте, воно десь там на нервну систему подразнює. Треба, щоб нервна система заспокоїлася вночі. Вона у нас так неспокійна. Час неспокійний, плюс там різні проблеми, там десь щось з здоров'ям, в родині, ще щось, плюс ще, ще тоді, щоб треба воно діяло на нерви. Плюс там якесь, можливо, якесь електромагнітне, не знаю що.
О, плюс воно, кажу, він включається все одно. Час від часу вентилятор тут чути, якесь мечіння, якесь гудіння. От зараз бачите, дивіться, який режимчик зайшов, дев'ять і шість ват. Знову він зараз включиться трошки вентилятор постійно так. Так, з цим ми, е, це я розказав. Хочу всі нюанси, хто, можливо, буде собі опалювати будиночок. О, на малу площу прекрасненько, якби на велику площу, щоб він не оберезав, треба було брати більш потужного пристрою. Але більш потужний, коли треба менше тепла, там, коли на вулиці плюс сім було там на початку листопада, цей так тільки трошки включиться, швидко наганяє тепло. Да, він інвертор, да, він знижує там споживання до чотириста ват може знизити споживання. Він моментально нагнав і зупинився. Нагнав і зупинився. Це теж не є добре. Тобто зайва потужність не завжди добре. Не завжди добре, і поки що, в принципі, він справляється. Ну, це так, що він зупинився <laughs> двадцять п'ятого листопада, щоб він зупинився стільки часу, це мало таке буває, він практично працює, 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 працює. Наганяє, наганяє, то більше ват бере, то менше, то йде в розморозку і так далі, тому подібне. Це я розказав. Ну і, в принципі, начебто нічого і не забув. Це, ну, яке відчуття всередині будинку. По споживанню досить економно, мені здається. Знову ж, вирахувати точне споживання ми не зможемо. Ні, ну споживання <laughs> я вам до, до копійки вирахую до, до кожного вата. Тому що я, в мене стоїть цей лічильник по о, грошах рахує, але справа в тому, що в людей різні тарифи, нічні тарифи є, там ще і так далі, тому подібне, тарифи для опалення. У мене немає нічного тарифу, е, навіть є в когось трьохзонний, можливо, лічильник. От, то ми будемо це в кіловат години переводити, коли будемо робити підсумочок. Дуже приємна річ, але як повноцінне опалення, повністю жити, щоб воно тако шуміло, гуділо і завжди так, ну, я вважаю, що це не зовсім воно якось серйозно. О, це так, знаєте, коли такий е, пункт незламності, знаєте, щось таке треба пережити якийсь там період. Так, з цим можна змиритися, щоб повноцінно так сім'ю, воно не замінить повноцінне опалення, але е, повітря легше, е, краще дихається, ніж від батарей. Не так сушить повітря. Із-за того, що він, ну, він же ж коли охолоджує, тоді він ловить е, вологість з хати, відтягує. От коли влітку кондиціонер сушить повітря. А зараз він працює навпаки, він ловить вологу не всередині повітря, е, приміщення, а назовні. А ця волога так вона і залишається, яка є в приміщенні. Ну, чуть-чуть за рахунок вентилятора, за рахунок там, можливо, температури, все одно трошки, можливо, сухіше є, трошки, але е, ну, Комфортно, комфортно, подобається. Враховуючи те, що ми там вночі спимо, <laughs> вдень, день десь працюємо, там діти в школі, то він там ні сильно кому заважає. В принципі, має право на життя. А якщо змерзнеш, прийдеш з вулиці, і треба швиденько хочеться нагрітися і додати йому там потужності, і хай він шумить, тоді вже не заважає. Але постійно, знаєте, там прийти, відпочинути. Ну, в принципі, від, я не знаю, мене такого часу, щоб відпочивати, не сильно є, але тако зняти десь роличок, і щоб воно шуміло, і теж воно заважає. Бачите, скільки ми? вісім, дев'ятнадцять хвилин, вже майже двадцять, і він не вмикнувся, і не відтайка, не замерзайка, все ж таки, ну, десь є такі періоди, що трошки зупиняється. І, ну, по, по, по витратах е- треба знати теплотрати будинку. Ми теплотрати будинку як заміряти, я не знаю. Ігор Несадім вирахував, що там будинок бере два кіловати максимум на годину. Скільки мій будинок споживає, я знаю, скільки йому треба. О. Тобто, якщо у вас буде аналогічний будинок по, по квадратурі, аналогічний тепловий насос, у вас ці показники можуть, ну, дуже-дуже <laughs> не співпадати. Тому що коли ми ставимо е, твердопаливні котли, однаковий котел, однаковий е, теплоакумулятор, однакова площа, е, розхід дуже-дуже різний у людей. Дуже різний, тому що е, утеплення дуже різне. Якось так. Пишемо, коментуємо, запитуйте, що ще я забув сказати. І що, зустрінемось в нових відео. Всім до побачення.